Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Боже святий, кріпкий, святий, безсмертний,
Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи,
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами сила і воля святая. Всечесні отці, дорога засмучена родино, дорогі рідні, близькі, друзі, дорогі побратими, воїни, захисники наші, ангели і охоронці, дорога скорботна християнська, сьогодні у сльозах засмучена родина, яка сьогодні у цей день, який буде сльозами записаний у пам'яті кожного із нас, а саме двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли так тепло сьогодні зігріває сонечко, коли все пробуджується, оживає і світиться сонце на ту домовину, на той синьо-жовтий прапор, яким сьогодні покрите тіло невинно убієнного, вбитого ворогом, тим злощасним дроном, який прилетів в окоп і забрав найцінніше – життя вашого люблячого брата, вашого однокласника, вашого сусіда і просто надзвичайно доброї людини по житті, спочилого раба Божого, воїна, захисника, героя Володимира. Ми сьогодні переживаємо усі ці дні у скорботі, з болем і жалем. Бо вчора ми зустрічали і молилися на площі у центрі нашого міста і в кожному селі і місті, і згадували ту сумнозвісну десяту річницю злощасного вбивства і загибелі борців і героїв на Майдані. Людей, які з цілої України з'їхалися там. Наймолодшому вбитому було сімнадцять років, найстаршому вісімдесят два. сто сім чоловік, тих, які загинули від куль отого ворога, отої боротьби. Оці слова, які сказав Сергій Нагіян, який загинув, саме він голосив і закликав усіх до тої боротьби за волю, за цілісність, за незалежність нашої люблячої України. Ми вчора згадували ту подію, коли злощасний ворог вертольотами налетів на наш український Крим. І вже відтоді почалася відгризати, відбирати, ділити наша любляча матір Україна, яка є такою квітучою і надзвичайно в порівнянні з іншими багатою країною, багатою духовністю, багато моралю, свідомістю, патріотизмом і безмежною любов'ю українського народу до своєї люблячої матері. Почалася війна на Донбасі, на Луганську, і тільки сьогодні ми згадуємо Дебальцево і Іловайськ, згадуємо той пролитий і залитий кров'ю аеропорт, де ті кіборги під плитами завершували своє життя.
Ми сьогодні, дорогі мої, перебуваємо у страшному часі, якого боялися люди завжди. І наші діди і прадіди, вони голодомор пережили, вони готові були на будь-які випробування, хвороби. Вони казали, лишень би не було війни. Бо війна – це найстрашніша річ, яка може бути, і ми бачимо за два роки, скільки спалено і знищено нашої української землі, скільки життів покладається за те, щоб була Україна. І хочеться сказати: Господи, прийми оцю жертву тих тисячі невинно убієнних воїнів, тих дітей, тих людей, які засипано було в Маріуполі і в інших куточках України нашої, скільки вивезено, скільки каліцтв, скільки безвісті пропавших, все це ті, які були українцями. Звичайно, що найсумніша звістка сталася у неділю, коли кожен почув, що не стало в живих отого люблячого воїна і захисника Володимира, який був мобілізований в травні, і було би за два місяці рік, як він на передовій, як він з тими хлопцями день і ніч зберігає наш спокій, наше життя, нашу цілісність України. І дали йому відпуск, він мав би їхати додому, побачитися з рідними і близькими своїми. Але він каже: ні, я буду, хлопці, з вами. Замало мені того часу, тих двох тижнів, на дорогу, поки я заїду, поки я приїду. І так завершується оцей недільний день, воскресний день. І, напевно, тільки та євангельська подія може відтворити те, що відчули ті сестри. Бо Марфа і Марія казали, коли помер Лазар: Господи, якби ти був тут, наш брат не помер би. Але Ісус Христос каже: Ваш брат воскресне. Бо я є воскресіння і життя, і кожен, хто живе і вірує в мене, той матиме життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Усі ми, дорогі во Христі, брати і сестри, знаємо, як каже апостол Павло, що дано людині один раз народитися і один раз померти. Але кожен бажає дожити до старості своєї, дочекатися дітей, онуків своїх і продовження роду християнського. І тоді дякує людина за все, за прожитий вік і час. <clears throat> Не сподівався він, що в тридцять п'ять років, от сьомого липня, двадцять п'ятого липня було, йому, було би йому тридцять шість років. А так у тридцять п'ять років, у такому молодому, квітучому віці, де б мав повернутися, одружитися, збудувати сім'ю, але на превеликий жаль, оцей злощасний дрон залетів саме там, у цей окоп, де вони бідні, як ті пташки в гніздечку, тулилися один до одного, щоби зберегти найцінніше своє життя. Але є то, що є. Загинув він не просто так. Він загинув як герой. Він загинув за Україну. Він загинув за кожного із нас, щоби наші діти, внуки і правнуки більше не воювали і не гинули там на полі бою, так як загинув він. Бо каже Господь, немає більшої любові, тот життя і душу свою віддасть за друзів своїх. Він віддав найцінніше. Я його, дорогі мої, знав як ніхто, бо він приходив до мене на протязі більше як десяти років. Він був трудолюбивий і працьовитий. Він був дуже справедливий, він не вмів брехати, обманювати. Він говорив речі такими, як вони були. Він щиро працював і робив все для того, і був надзвичайно добрим. І коли у нас була одного разу розмова, я кажу: Володя, Тебе можуть мобілізувати і призвати на війну. А він так з посмішкою говорить і каже: отець, там теж хтось мусить бути. Там теж хтось мусить захищати нашу Україну. Я більше в мене запитань не було. Належну подяку і ту належну шану, як великому герою, який відходить до тих воїнів, яких тисячі на небеса, яких прийняли небеса сьогодні, і там він долучився до тих тисяч невинно убієнних наших ангелів і охоронців. Як задзвонять во всі дзвони о смертній годині, поклонюся дому цьому і усій родині. Він сьогодні прощається своєю сестрою Мальвіною, з якою проживав тут, у цій хатині, з сестрою Марією, швагром Олегом. Прощається з племінниками своїми Юрієм, Анною та Михайлом, яких він просто надзвичайно любив. Олею та її сім'єю, прощається з вуйком Ігорем та його сім'єю, прощається з сім'єю Чучеловських та Щигель, прощається з сусідами Лисак і Горечко, прощається з сусідами з вулиці Кирівської, Залізничної. Тою. Отакий тихий, спокійний сонячний день, те, що в нього було завжди. Ота доброта, ота любов і великий послух, що його хто попросив, він завжди був на поміч готовий допомогти всім і вся. Тому отці прощаються із нами, бо молилися за здоров'я, і у нас великий той список. Сьогодні ми запишемо до тих героїв, до тої Небесної Сотні, до тих воїнів, які віддали своє життя заради нас. І будемо переконані і будемо вірити, що Господь оселить душу Його в місті світлому, в місті квітучому, де нема ні журби, ні зітхання, а де є життя вічне і безконечне. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
У блаженному успенні ві.
Пам'ять вічна. Пам'ять.
Святими упокій вічная пам'ять, вічная пам'ять.